Привіт усім на моєму каналі, мене звати Люда, і вже більше чотирьох років моє життя активно пов'язане з іноземними мовами. Більше двох років я є репетиторкою німецької мови. Півтори роки я прожила та пропрацювала в Німеччині, але зараз живу в Україні. Крім цього каналу, я ще веду на YouTube англомовний та німецькомовний канали і недавно почала вивчати свою третю іноземну мову – іспанську. Це відео я присвячую одній дуже болючій темі, з якою стикаються всі, хто вивчає іноземні мови. Як правильно вчити та використовувати іноземні слова, щоб досягти швидкого успіху в говорінні. Я дам вам конкретні, ефективні та перевірені методики і покажу на прикладах, як це робиться. Не знаю, як ви, а я часто чую від блогерів, що іноземні слова не потрібно вчити і вони найкраще запам'ятовуються на практиці. Абсолютно з ними згідна, але є одне величезне але. Як навчитись їх використовувати на практиці? Мої учні постійно жаліються мені, що як тільки щось хочеться сказати на практиці, слова вилітають з голови і їх неможливо згадати. А рішення цієї проблеми в тому, що слова спочатку потрібно використовувати на практиці в самостійній домашній роботі, а потім вже виносити їх на люди. Як це робити, розкажу вам в цьому відео. Я коли активно вивчала свою першу іноземну мову, саме німецьку, я багато дуже часу приділяла виписуванню та вивчанню нової лексики. Я виписувала та вивчала кожне нове німецьке слово, яке тільки бачила. На це в мене йшло одна-дві години кожного дня. Це була моя найбільша помилка в навчанні. Потрібно розуміти, що лексика є активною, яку ми використовуємо у своєму спілкуванні, та пасивною, яку ми можемо лише впізнавати та розуміти. Щоб виражати свої думки на базовому рівні, нам достатньо чотириста-п'ятсот слів активної лексики, а півтори тисячі-дві тисячі слів нам вистачить, щоб вільно розмовляти на всі повсякденні теми. Насправді, це не так вже й багато. Нашу увагу потрібно зосереджувати саме на активній лексиці, а пасивний запас слів розвивається, коли ми багато всього читаємо та слухаємо. Ми перевіряємо переклад слів, але не виписуємо і не вивчаємо його. Тому перед тим, як виписати якесь слово, запитайте себе, а чи дійсно воно мені потрібне в моєму спілкуванні? Якщо ні, то не виписуйте його. Слово без контексту, можна сказати, не живе. Ми ж спілкуємося реченнями, а не окремими словами. Деколи ми знаємо яке слово, але не розуміємо точно, як і правильно його використовувати. Тому не слід виписувати просто окремі слова, потрібно виписувати також приклади речень або фраз з їх вживанням. Ось, наприклад, один з моїх зошитів з німецькими словами. Це просто жах, не повторюйте моїх помилок.
А це я вже записувала англійські слова, їх я писала набагато менше, але вже з прикладами речень. Я особисто проти того, щоб взагалі вчити слова чи навіть приклади речень з ними. Їх просто потрібно систематично перечитувати. Коли ми ще на початковому рівні вивчення мови і ще не знаємо, як будувати різні речення, нам потрібно вивчити якісь популярні фрази. Але вчити ці фрази окремо неефективно. Я складаю з цих фраз різні діалоги, вивчаю їх і потім розігрую сама собою вголос. Ось ви можете подивитися на мої діалоги іспанською. Перевірено! Проговорюючи ці діалоги вголос, систематично їх повторюючи, фрази запам'ятовуються прекрасно, і потім їх легко використовувати у спілкуванні з іншими людьми. Коли знань з граматики вже достатньо, щоб будувати різні речення, я використовую таку методику. Я пишу тексти на ті теми, на які зазвичай спілкуюсь у своєму житті. Пишу про свій досвід, про ті теми, які мене особисто цікавлять і на які я би хотіла би з кимось подискутувати. Ось, наприклад, мій зошит з текстами англійською. Це чистовик, я завжди все переписувала, а це чорновик. Оце все я написала за два місяці. Моя репетиторка вказувала на помилки, і я їх олівцем виправляла. Відкориговані тексти я вивчала та розказувала сама собі вголос. Я також часто записувала себе на відео, потім слухала та перевіряла, тому що деколи я могла переплутувати слова. Також я систематично повторювала ці тексти і роблю досі. Замість того, щоб вивчати окремі слова чи фрази, я одразу вивчала їх в масштабному контексті. Через два місяці написання та розказування таких текстів мій рівень говоріння англійською зріс з рівня А один на Б один. Я вже могла вільно спілкуватися англійською навіть на складні теми. Я писала свої тексти, ніби я це розказувала, без якихось там наворотів, складних конструкцій. Але, звичайно, я намагалась будувати, виражати свої думки гарно та вміло. Я активно використовувала словник, підбирала слова, перевіряла граматику. Я не перекладала за допомогою інтернету речення, але могла перекладати якісь фрази чи сталі звороти. Якщо ви ще на початковому рівні вивчення мови, пишіть простенькі тексти з короткими реченнями, хай вони будуть примітивно написані, але це ж тільки початок. З часом ваші тексти будуть ставати все кращими та багатшими та на лексику та граматичні конструкції. Неодмінно їх вивчайте та розказуйте вголос.
Але головне, пишіть тільки те, що ви хочете писати. Якщо ви будете це практикувати стабільно, ваше мовлення буде поступово збагачуватись новою цікавою лексикою, і ви вже не будете більше говорити примітивно і з багатьма помилками. Буває, в розмові забуваєш якесь дуже важливе слово або фразу, до якого не можеш знайти еквівалент. Тому нам в допомогу приходять гаджети, які в нас завжди під рукою. Швиденько вбиваємо слово в перекладач і вуаля! Ваш співрозмовник почекає, нічого страшного не станеться. Буває також, що ми забуваємо якесь слово конкретне, дуже влучне, але заміняємо його його простішим еквівалентом, ну, щоб викрутитись. Після розмови знайдіть це слово або фразу, яку ви так хотіли використати, але не могли. Побудуйте речення з ними, або розкажіть те, що ви сказали до того, але вже з цими новими, більш влучними словами. Часто не знаєш або забуваєш рід іменника, граматичні форми слова, це стосується особливо німецької мови. Вимову слова забуваєш, а це стосується особливо англійської мови. Перевіряйте себе завжди, навіть якщо ви трішечки сумніваєтесь. Але робіть це в своїй домашній роботі або на уроці, а в спілкуванні з іншими людьми розслабляйтесь, робіть помилки впевнено. Та хто там знає, як довго ви цю мову вчите, чи перший місяць, чи десятий рік. Факт того, що ви вже якось розмовляєте іноземною мовою, мовою заслуговує великої поваги. А тих, кому не подобається, як ви розмовляєте, можете в голові посилати вслід за російським кораблем і далі продовжувати впевнено висловлювати свою думку. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео, ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось. Також підписуйтесь на мій канал, заходьте на мій англомовний та німецькомовний канали, посилання в описі під відео, і пишіть про ваш досвід, як ви вчите іноземні слова. Зустрінемось з вами в новому відео. Чао!